Доброго дня, шановні земляки. У нас в кадрі Світлана Анатоліївна.
Так.
І ми сьогодні у наших соціальних працівників.
Так, у працівників День працівника соціальної сфери.
Дуже багато цікавих питань у мене до вас накопичилось, Світлана Анатоліївна.
Угу.
А будемо говорити про те, що за час ведення активних бойових дій, я так розумію, що кількість підопічних у вашій організації збільшилась.
Так, збільшилася, збільшилася суттєво.
А як так могло, як так могло статися, Світлана Анатоліївна? Іде війна, і всі люди, які виїздили з нашої території, яка обстрілювалась, повинні були вести з собою старих, немічних, больних, а у вас їх збільшилось. Як так вийшло?
Ну, е, я можу лише тільки сказати, що е, таких людей дійсно, е, які поповнили ряди наших отримувачів соціальної послуги догляд вдома, збільшився і збільшився разюче, тому що за період активних бойових дій ми десь близько ста чоловік взяли нових.
Плюс, плюс, так?
Плюс. Ну, це в основному люди похилого віку. І інваліди, і є серед них різні категорії. Фактично, як у нас зараз, відповідно до нашого закону про соціальні послуги, вони називаються люди, які потрапили в складні життєві обставини. А війна – це і є один із чинників складних життєвих обставин. Справа в тому, що люди, вони то виїжджали, але з огляду на те, що є об'єктивні причини тому, що люди не могли забрати своїх рідних немічних, по-перше, їх неможливо було транспортувати. Були малеча поряд, яких треба було вивозити. І тому, я так думаю, що зважувалися на такий крок. З іншого боку, дійсно залишали своїх рідних, а наші, наші соціальні робітниці брали на себе додаткове навантаження, мали би десять чоловік, ну, скажімо, я так, да, обслуговувати. Потім воно виходило і до чотирнадцяти, і шістнадцяти людей, і вісімнадцять.
Гуманітарку до, доставляли до порога, точніше навіть за поріг.
Та, доставляли, да.
Люди інколи на вас дуже розраховували, розраховували тільки на вас. А розраховувати більше ні на кого. Давайте, як організація називається правильно, та, що обслуговує?
Да, да. Ми центр надання соціальних послуг Золочівської селищної ради.
О.
Наш засновник Золочівська селищна рада, вона визначає, які послуги ми надаємо.
Mm.
На період активних бойових дій у нас була послуга стаціонарного догляду і догляд вдома.
Mm.
От саме ми про цих сто чоловік, які додавалися в нас, це саме до відділення догляду вдома. Стаціонарне відділення по е, Воно було евакуйовано до Хорошево лише нуль восьмого нуль сьомого, а до цього часу ми обслуговували наших підопічних, і їх було так, п'ятнадцять ліжкомісць, а натомість у нас було сімнадцять-вісімнадцять чоловік.
І стаціонарне тут також було, да? Мгм.
Ми їх і годували, і харчували, і медичне цілодобове обслуговування їх було. І е, я вам скажу, і черга була в це відділення.
Сьогодні хочу заговорити про те, що багато ваших співробітників виконували свої обов'язки, ризикуючи, фактично ризикуючи за життям і здоров'ям. Я зараз хочу сказати, що, мабуть, ваші співробітники були в Олександрівці. Мабуть, ваші співробітники були в Золочі, <laughs> Золочів, який обстрілювався на той період.
Я вам не тільки були, вони є, вони є.
Оці люди, минуло свято, і дуже хочеться, щоб їхні хоча б прізвища прозвучали в ефірі. Скажіть, будь ласка,
Звичайно. Це, перш за все, Олександрівський старостинський округ і наша працівниця, соціальна робітниця Головецька Віра Іванівна. Це Лютівський старостинський округ і працівниця Боцман Олена Васильівна. Ми знаємо про Говор Тамару Олексіївну з Івашків, яка стала нашою працівницею тільки недавно, ну, декілька, як кажуть, місяців, але вона працювала так, вона Вона і раніше була величезною, я так вважаю, підтримкою старости Наталі Піддубної.
я бачу, як вона працює. Це золота людина.
Ось, і ми стараємося так, щоб наші соціальні робітники співпрацювали із старостами кожного округу. Наступне, ну, Золочівці, це із, відмічали ми в цьому році Скрипку Тетяну Іванівну, відмічали ми Домбровську, наш нов, також нова працівниця роботу.
У вас немає дефіциту кадрів зараз?
Ми охвачуємо фактично навантаження по Золочеву величеньке на дівчат, але воно так, воно більше, але дівчата справляються, і є в нас і підмінні, є зараз і розмова з нашим центром зайнятості, де громадські роботи, і, можливо, будуть, ну, ми сподіваємося, ну, знаєте, як така підтримка, люди, які б згодні були б допомагати нашим соціальним працівникам, бути, як кажуть, знаєте, як в одну, в один день не можуть одна людина скрізь бути, всім допомогти.
Воно більше, ніж було, я так розумію, да?
А буває так, що потрібно. І це була б також яка ж, якраз шанс.
Зарплата під час війни зменшилась, збільшилась у ваших працівників?
Зарплата не зменшилася, тому що в нас єдина тарифна сітка, вона залишилася, вона не збільшилась.
Вона не збільшилась, бо а навантаження?
Навантаження трошки збільшилось, і тут я хочу сказати, що в нас Селищна влада вирішила преміювати, що квартальне преміювання у нас якраз під час війни.
Трішечки. Я... Про які суми йде річ? Я просто хочу, щоб мільйонами це не показалось людям.
Е, Ну, ні, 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 звичайно, це, звичайно, це не мільйони, це дві тисячі, це півтори, дві тисячі, дві п'ятсот, да.
Скільки це преміювання? Десь отакі гроші, да?
От у нас завідувачка відділенням Кривошей Тетяна Іванівна, її також нагороджували в цьому році грамотою Богодухівської районної ради. Наша бухгалтер Куніч Тетяна Олександрівна, наша соцробітник, соцпрацівник Олійник Надія Іванівна також була нагороджена.
Дякую вам, Світлана Анатоліївна, ще раз вас е- зі святом, яке відбулося буквально кілька днів тому.
Дякую.
Я розумію, що говорити подяку вам варто не тільки в свято, а, мабуть, щодня. І, мабуть, це і роблять прості люди, коли ваші працівниці приходять до них додому, щоб допомогти жити. Я не кажу вже вижити, жити, тому що ті умови, які створюються для людей, це нормальні умови для життя.
Це наше життя.
Це наше життя. І воно у нас прифронтове, мабуть, таке буде до самої перемоги. А там подивимось, все буде Україна.
Ми дякуємо. Дякуємо всім і кожному.
До нових зустрічей.
Всього найкращого.
З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич.